Вітаю, мої хлопчики та дівчатка! Нещодавно закінчилось спекотне літо. Пора відпочинку, цікавих пригод та веселих ігор. Літо проминуло, але в нас залишились яскраві спогади про літню пору. Малята, я пропоную пограти у цікаву гру і пригадати, які яскраві різноманітні кольори є в літа. Якого кольору літнє сонечко? Сонечко влітку тепле, яскраве, жовтого кольору. Якого кольору літнє небо? Влітку небо блакитного кольору з білими пухнастими хмаринками. А якого кольору трава влітку? Так, дітки, трава влітку зеленого кольору. А подивіться, які стиглі, смачні літні ягоди. Вони якого кольору? Молодці, ягідки червоного кольору. Малята, літо яскраве, в нього безліч кольорів. Тож на згадку про літню пору я пропоную намалювати незвичайну картину. Для цього нам знадобляться мильні бульбашки. Шановні батьки, підготуйте для малювання кольоровий мильний розчин. Приготувати його досить просто. У склянку з водою додати фарбу та засіб для миття посуду та добре перемішати. Фарби можна взяти будь-яких кольорів, а ще можна застосувати харчовий барвник. Окрім мильного розчину, нам ще знадобиться білий аркуш паперу, коктейльні трубочки та волога серветка. Спочатку трубочку занурюємо у ємність з мильним розчином і починаємо дмухати. Таким чином з'являється кольорова піна. Її ми переносимо на аркуш паперу. Піну розташовуємо у будь-якій частині аркушу паперу. Тож фантазуйте, і я впевнена, у вас вийдуть справжні неповторні літні картини. Коли на аркуш паперу нанесли піну всіх кольорів, треба трішки часу, щоб піна висохла. Ось такий яскравий літній малюнок вийшов у мене. А тепер, малята, спробуйте і ви. А я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!